Всім доброго дня! Отже, сьогодні знайомство з новинкою від фірми Nokta, металошукач Nokta Score, Score один. Давайте пройдемося коротенький огляд та короткий тест зробимо по даному металошукачу. Отже, що у нас є? Так само схожий дизайн з Сімплексом. Схожий, дуже схожий, майже однаковий. Тобто штанга карбонова іде нижня, штанга карбонова верхня. Ну і підлокітник пластиковий, все як має бути, схожий, як і в е, моделі Simplex. Катушечка у нас дванадцять дюймів на дев'ять. Трошки більше, ніж в Сімплекса. Ну, от. Там іде кругла, тут іде, скажімо так, така овальна. Ну, от. Отже, давайте подивимося по меню. Сам металошукач, скажімо так, дуже-дуже простенький. Ну, от. Розбереться в ньому будь-який новачок. Нічого складного в ньому немає. Отже, що в нас є? Перше, у нас є три програми для пошуку. Це, зараз так, щоб трошки сонце не, світло не заважало, щоб можна було все показати. Дивіться. Перша програмка в нас іде, це парк. Друга програмка це йде поле. Третя програмка йде пляж. Тепер, що, чим відрізняється цей металошукач від е, моделі Simplex Ultra? Тут іде мультичастота. Отже, у нас є декілька режимів. От бачите, є п'ятнадцять кілогерц, є мультичастота перша, мультичастота два, три. Які тут саме частоти, я ще вам не скажу. Прилад тільки вийшов, що як такої інструкції до нього немає, що навіть, ну, от, скажімо так, в самій коробці інструкції ще поки що не було. Розбираюсь поки сам. Тому якби прилад ще сиренький, от тільки саме перше знайомство з даним металошукачом. Отже, що в нас далі йде по меню? Це в нас оце, це чутливість прилада. Далі. Це в нас іде звук максимально шість. Так, що тут ще? Так, йдемо далі. Це, це йде під, е, підсвітка. От. Стоп, от це йде підсвітка металошукача. Далі. Це йде Bluetooth. Це йде від перешкод. Так само, як в моделі Ultra і B T канали від перешкод. Тобто можна міняти, щоб там біля лінії електропередач там менше фонило чи не фонило, там, якщо інші прилади поруч, то також щоб не було глюків. Ця функція от має вісім каналів.
О, далі, що в нас іде? Іде режим вібро. Можна включити, можна виключити. І ліхтарик також можна включити, можна виключити. Ну, от, далі. І, в принципі, от це все. Я можу сказати, що є тут е, таке основне по меню. Е, у нас є зараз, я поставив монетку стандартну, яку я тестую, п'ять копійок ес ер ес ер. Ось там на глибині двадцять сантиметрів. Зараз от ми потестуємо цих п'ять копійок. А, і ще забув сказати, дивіться, е, в даному металошукачу, ой, це його такий, скажімо так, мінус, немає балансу ґрунта. Ну, от його взагалі сюди не завезли, тому вже як є. Отже, е, тут складний ґрунт двадцять копійок на глибині приблизно двадцять сантиметрів. Це в нас, виходить, іде програма. Я бачаю, тут трошки, можливо, не зовсім видно, бо так трохи світло дає, що, можливо, екран не повністю видно. Ну, от, тут іде декілька, от дивіться, на п'ятнадцять кілогерц іде отакий сигнал. Кольоровий сигнал, так? От. Тепер можна змінити на мультичастоту. Так само сигнал нестабільний. Буває в дві сторони, буває в одну, більше в одну сторону. Такий сигнал вже, скажімо так, мало хто б копав. Далі М два частота. Так само все в одну сторону йде. Різниці, як, якої не, не бачу поки що. І М три. Так, пробуємо другу програму. Тобто це у нас поле. Максимальна чутливість. Тут трошки є хибні спрацьовування. Поставлю чотири, щоб було стабільніше. От тут навіть на другій на, на програмі поле стабільніший сигнал. Так, це поле на п'ятнадцять кілогерцах. Пробуємо. Е, М один. Мені здається, що трошки на мульти бачить гірше. Далі пробуємо М два. Поставлю вже стабільний сигнал. І М три.
Ну, сигнал приблизно схожий. Ну і програма пляж. Тут тільки мультичастота, вона, як бачите, от, вона не міняється. Тільки М. Що дивно, на програмі пляж приблизно сигнал схожий. Сигнал приблизно схожий. Прилад, що тільки вийшов, ну, в продаж, що він сирий. Можливо, будуть якісь е, нові прошивки до нього, а вони будуть, це точно. От зараз, до речі, я покажу вам ціль, яка була де-то. А, ще лінієчку візьму, де то була лінієчка. Щоб я тут показав глибину, десь на якій воно було. Плюс-мінус. Так. Десь приблизно двадцять-двадцять один сантиметр. Ну от, а глибина? Так. Зараз я вийму. Покажу, от, що це п'ять копійок. Так, п'ять копійок. Отже, це такий у нас перший тест на металошукач Nokta Score один. До речі, першим п'яти покупцям, хто замовить даний прилад, лопата Fiskars, саперочка маленька, іде в подарунок. Першим п'яти клієнтам Nokta Score і Nokta Score два. Ну, от, Nokta Score два, я думаю, на тесті буде десь трошечки пізніше. От, там при можливості. От така у нас вийшла новиночка. Ну, от. Пишіть коментарі, що ви думаєте на рахунок цього металошукача. От, це такий, скажімо так, саме перший ролик. Я ще думаю, буду з ним робити тести, ще повністю, можливо, ми не, не розкрили, можливо, не всі його функції, можливо, будуть якісь там о, прошивки там і так далі. То я думаю, що також порівняння з іншими приладами типу Ultra X чотири Pro, я думаю, з часом буде на каналі. Отже, всім дякую за увагу і побачимося.